Записуємо тему уроку. Проблеми інформаційної безпеки, загрози при роботі в інтернеті і їх усунення. Давайте поговоримо про те, що нам необхідно сьогодні розібрати. І так, перше, це в нас що таке інформаційна безпека? Стан захищеності систем опрацювання і зберігання даних, за якого забезпечено конфіденційність, доступність і цілісність інформації, або комплекс заходів, які спрямовані на забезпечення захищеності цієї інформації від несанкціонованого доступу. Давайте далі. Від несанкціонованого доступу, використання, оприлюднення, руйнування, внесення змін, ознайомлення, перевірення, запису чи знищення. Тобто, давайте так, коротко, коротко і щоб було зрозуміло. Коротко і щоб було зрозуміло. От запишіть собі цю інформацію коротко і законспектуйте, скажімо так. Ви все повністю можете не записувати, але щоб вам було зрозуміло. Давайте хвилинку. Тепер давайте з вами розберемо властивості інформаційної безпеки. Це в нас достовірність, доступність, цілісність та конфіденційність. Ну, давайте кожну окремо. Достовірність, тобто неможливість викривлення інформації. Доступність, здатність забезпечувати своєчасний і безперешкодний доступ повноправних користувачів до потрібної інформації. Далі, цілісність у процесі передавання та зберігання зберігає свій зміст та структуру. І конфіденційність, доступ до конкретної інформації мають певні особи, коло яких узгоджено з власником. Ну, в принципі, я думаю, що тут особливо то немає що пояснювати, тому що все, ну, скажімо так, до кожного слова, в принципі, по-перше, зрозуміле пояснення, по-друге, ну, за допомогою підтексту можна зрозуміти ці пояснення. Тому давайте так, коротко, властивості інформаційної безпеки і кожну властивість. Все записувати, ще раз кажу, не треба, але основні моменти можете... Продовжуємо розбирати. Далі продовжуємо розбирати. Тепер, що ще в нас може сюди входити? Які ще властивості? Цілісність, конфіденційність. Так, це ми розібрали. Які існують напрямки захисту інформації? Це може бути правовий напрямок, тобто напрямок захист за допомогою Конституції України, законів, нормативно-правових актів, ну і так далі. Далі також це може бути організаційний, тобто режим та охорона підприємства, організація роботи з документами та технічними носіями. І також може бути технічний, тобто фізичний, програмний, апаратний та математичний, ну або ж криптографічний.
Рухаємося далі. Тепер, які ж у нас існують загрози? І, в принципі, що це таке? Загрози – це потенційно або реально існуючі дії, що призводять до моральних або матеріальних збитків. Які ж вони бувають? Бувають зовнішні, тобто це можуть бути конкурентні, злочинні угрупування, окремі особи та організації. І внутрішні, якщо, наприклад, там адміністрація підприємства або персонал, ну, тобто, коли хтось щось створив якісь збитки. Дані світової статистики свідчать про те, що 82% здійснюються співробітниками фірми або при їх прямій участі, тобто це можуть бути внутрішні загрози. Ну, що означає при їх прямій участі? Тобто, далі, 17% це зазвичай зовнішні загрози, ну і 17, і 1% це у нас зазвичай випадкові якісь загрози, ну, тобто, як можна створити випадкові загрози, як ви думаєте? Далі. Тепер, які існують інтернет-загрози? Найбільше, скажімо так, що можна зробити? Ну, зараз, секунду, вибачте. Віруси, нехай буде так, не будемо їх всі перераховувати. Далі, це може бути фішинг. Хто пам'ятає, що таке фішинг?
Виманюють номера карток, тобто
Виманювання, правильно.
ну, конфіденційну інформацію також збирають.
Правильно, виманювання у користувачів, це такий вид шахрайства, так, виманювання у користувачів конфіденційних даних. Це можуть бути які не, ну, можна навіть документи які-небудь, які в комп'ютері містяться. Це можуть бути якісь номери карток, пін-коди, CVV-коди і так, ну, тобто таких варіантів безліч, так? Для чого це все робиться? Для якихось онлайн-аукціонів, інтернет-магазинів і так далі. Тобто варіантів багато, для чого можна. Далі, найпопулярніше, як ви думаєте, який у нас фішинг? Далі. Існує також DOS-атака. Що це таке?
DDoS-атака это нагрузка серверов путем многочисленных, ну, это когда сразу много активности происходит на сервере.
Газова атака?
Так, дійсно, напад на певну систему з наміром зробити комп'ютерні ті чи інші ресурси недоступними користувачам. Тобто, які
Или их замедлить.
ви пам'ятаєте найбільше такі атаки?
На Facebook был когда-то, я не помню, в 2018 году вроде, DDoS-атака.
На Facebook.
УНЗ постоянно атаки.
Куди, Кирило, ще раз?
На НЗ, на картошку дубню.
А, да. <laughs>
Банківська система. Тобто у нас буває таке, що лягає банківська система. Ще найбільша за останній рік, мабуть, атака куди буде? Коли буде? На яку систему була?
Київстар.
А, еще в 2007 году
Київстар. Правильно.
Нова пошта була.
на Эстонию DDoS-атаку сделали.
Нова пошта була.
Ну, нова пошта. Давай, що таке SEO-атака?
Як ви думаєте, що таке SEO-атака? Варіант, дивіться, навіщо вона створюється і так далі. Що це таке, в принципі? Це зазвичай недоброзичливі дії якісь. Для чого вони? Для того, щоб погіршити місце або авторитет сайту, ну, тобто позиції сайту в пошуковому, скажімо, в пошуку, скажімо так. Тобто для цього створюється SEO-атака. І що таке соціальна інженерія? Соціальна інженерія, в принципі, соціальна інженерія – це наука, що вивчає людську поведінку та фактори, що впливають на нашу поведінку. От, в принципі, вам і вся соціальна інженерія. Далі. Тепер інтернет-загрози та зловмисне програмне забезпечення. Тобто, це можуть бути, наприклад, цей певний код, зловмисне програмне забезпечення, який може використовуватися для викрадання даних, обходу системи, керування доступом, пошкодження або компрометація системи. Шпигунські програми, тобто те, що ми з вами розмовляли ще в 9 класі, які призначені для стеження та шпигування за користувачем. Тобто, що мається на увазі? От у нас зараз стоїть веб-камера, так, ми дивимося в веб-камеру, але ми не ну, тобто, ми не можемо відстежити, може за нами через цю веб-камеру, якщо до неї у когось є доступ, може за нами хтось спостерігає, так?
Индикаторы горят.
Певне рекламне програмне забезпечення.
Игорь Леонидович, индикаторы видим камеру.
Продовжуємо. Це в нас певне рекламне програмне забезпечення, ну, тобто автоматичне поширення реклами. Що мається на увазі? Зайшли, ввімкнули комп'ютер і все, і у вас полізло різноманітні реклами. Це можуть бути, як зараз, популярні реклами в нашій країні, це букмекерські якісь контори, які-небудь збори, тобто що-небудь, ну, варіантів безліч, насправді, поширення реклами. І програми-вимагачі, тобто призначені для блокування комп'ютерної системи або розміщення на ній даних до моменту викупу. Тобто вас не пускають до тієї чи іншої програми, поки ви не заплатите якісь кошти. Які існують інтернет-загрози? Це в нас бот, призначений для автоматичного виконання дій. Тобто він зазвичай вже написаний, і, відповідно, зазвичай він в інтернеті. Так, ви бачите боти як шкідливі, так і нешкідливі, тобто вони бувають різні. Руткіт призначений для змін в операційній системі для метою, точніше, з метою створення чорного ходу. Псевдоантивірус, тобто переконує використовувача виконувати певні дії. Тобто він начебто вам повідомляє, хоча у вас його немає, але він вам каже, що начебто у вас є вірус. І, відповідно, вам треба буде створювати якісь, виконувати, точніше, якісь дії. Вірус, код, який прикріплюється до виконуваних файлів. Тобто ви його не бачите, але завантажили той чи інший файл, і до нього щось ще прикріпилося, і разом все це завантажилося.
Що ще в нас буде? Ну, троянський кінь, так, код, який прикріплюється до невиконуваних файлів. Тобто ви файл не відкриваєте, але вже до цього файлу прикріплено троянський кінь, тобто вже, звичайно, що комп'ютер заражений буде. Ну, звичайно, що черв'яки або хробаки. Тобто код, який клонує себе і використовує вразливості мережі. Так. Це ми з вами обговорили. Типи це ми розібрали. Тепер давайте так, коротко обговоримо, які ж у нас існують правила щодо безпеки в інтернеті. Це встановити на комп'ютер необхідний захист, а тобто антивірусне програмне забезпечення. Далі, ніколи не відповідайте на спам. Тобто, якщо вам прийшло, наприклад, смс-повідомлення, повідомлення на пошту, що ви виграли мільйон, не вірте нікому. Далі. Давайте швиденько розберемо. Далі, не зберігайте свої паролі на комп'ютері. Тобто, що мається на увазі? Якщо ви не можете запам'ятати паролі, візьміть якийсь зошит або якийсь блокнотик, запишіть туди краще свої паролі і носіть його з собою, не загубіть, головне. Тобто не зберігайте в комп'ютері, тому що комп'ютер доволі легко все це взламується. Далі, не відкривайте і не запускайте файли або програми, які прислали вам невідомі люди. Що ще? Використовуйте лише надійні пін-коди та паролі. Ну, звичайно, моя вам рекомендація, коли будете отримувати
Немає. Я знаю, що ви хотіли як.
Используйте.
або ще не маєте банківську карту, або коли будете отримувати, я вас дуже прошу, не ставте пін-кодом свій день народження. Ну, подумайте трошки глибше, трошки далі, не ставте пін-кодом свій день народження. Ну,
У меня еще проще стоит. <laughs>
тому що, і 1, 2, 3, 4 теж не ставте, його першим будуть перевіряти.
Не, у меня нет 2, 3, 4, <laughs> к счастью.
Далі.
Ні, 4 нуля.
Ну і ще, не використовуйте однакові, навіть якщо він складний, пароль для кількох сайтів, тому що один сайт десь засвітить і все, і відповідно всі ваші певні ресурси чи ще щось, тобто буде зламано.
Откуда ты знаешь?